Заливали ми в суботу ввечері. Сьогодні у нас понеділок. Такий має вигляд у нас наш фундамент. Юра демонтує опалубку. Юра, привіт. Хлопці зараз демонтують опалубку, вона вже не потрібна, бетон застиг. І будемо робити розмітку. А завтра зранку має приїхати газобетон. Хлопці вчора весь день поливали бетон. І він, в принципі, таку жару, таке пекло нормально переніс, нормально застиг. Клас. Завтра вже починаємо робити мурування.